Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ти мене покидаєш, я так розумію?
Ні, я думала, це ти речі зібрав.
Всім привіт.
Привіт.
Ми сьогодні вирушаємо в маленьку велоподорож по місту Київ. Куди поїдемо, а куди очі дивляться, туди й поїдемо.
Велотур у нас почнеться із кави, ароматної кави.
Світло собі встановив отак. І в Ріти таке. Але мені здається, що треба його підняти повище. Чим я й займуся за допомогою такого інструменту. Ну от і все. Зазор збільшився. Поки Ріта брала каву, все налагодив. Позаду у мене отаке світло з Аліекспрес. Дуже яскраве насправді. А у Ріти отаке світло. Теж тут є різні режими. Що, Рітуля, вкусний кофе?
Гарячий дуже.
Гарячий. Заїхали в парк Кіото. Зробимо тут коло. Провідаємо кота. Мені оце цікаво, за цими цуциками гівно вони вбирають чи ні? Тик-тик. Знову заїжджаємо ми в веломагазин. Треба дещо глянути. Майже півгодини ми тут побули. Але в магазин ми не дарма заїхали. Придбали Рітулі окуляри. І в нас з'явилися отакі штуки, які називаються подножки. Не знаю, може комусь вони не потрібні, може і нам далі будуть не потрібні. Але дуже зручна штука.
Їдемо ми по вулиці Алматинська. І ось орієнтир, ось такий будиночок старенький. І за ним треба повернути направо. А це ми звернули на вулицю Машиністська. Деякі мої друзі пам'ятають цю вулицю на початку 2000-х років. Треба нам перетнути колію. По-правильному б це через верх зробити. Але можна і через низ. Я дивлюсь, люди ходять, витоптано. Он якийсь силач. Пре на горбу ровера. А Рітуля тут вперше. Екскурсія по місту Київ їй. Це вже не ДВРЗ. По ліву руку ось платформа. Це платформа, мабуть, ДВРЗ називається. А отам по праву руку, там Дарниця депо і наступна Дарниця. Київська виробнича компанія «Рапід». І біля неї ми запримітили ось таке містечко для відпочинку. І заїхали на розвідку глянути, що тут таке. Такі бесідки, альтаночки. Але срач, ну конкретний срач, ну просто. І є яма для сміття, але все в смітті. Доїхали до метро Червоний Хутір. Тут ось не новобудови, а недобудови, правильно сказати буде. Щось тут планувалось, але ніхто щось не будує нічого. Як ти думаєш, Ріта, це парк чи ні?
Я надіюсь, що парк.
Їдемо по лісу, пташки співають. І тракторець гуде, дир-дир-дир.
Втомилась?
Трішки.
Трішки, так це ще ми тільки почали. Я тебе сьогодні вимотаю, щоб ти скинула кілограм і 700 грам.
10.
Зупинилися на відпочинок в лісі. Весняний ліс – це просто супер. Я так розумію, ми вже їдемо у парку. Вже тут з'явилось багато людей. Тут чистенько, стежечки гарні, озерце. Зараз ми вокруг нього об'їдемо і там десь друге озерце є. Присутня церква красива якась. Я можу сказати про цей парк. Тут взагалі дуже цивільно. Ресторан тут присутній. Взагалі дуже приємно, що в місті Київ дуже багато подібних парків. Виїжджаємо з парку. Захотілося нам їсточки, кудись поїдемо шукати. Як тобі, Ріта, парк?
Супер.
Подобалось?
Так.
Ми недовго були, але такий огляд собі зробили непоганий. Ми колись ще сюди приїдемо. Зустрівся нам такий прикольний будиночок. Верх ногами. Смачного, Ритуля! <laughs> А знаходимося ми на станції Дарниця, залізничної станції Дарниця. Ось ЖД вокзал, який не добудували і, мабуть, ніколи не добудують. Все було дуже ситно, що ми все не з'їли. Поділились з оцими друзями. Смачнесенько ми підкріпилися, сили в нас додавались, і ми вирішили, хоч уже 16 година, їхати не додому, а на електричці поїдемо на правий берег. Треба нам на Подол попасти. Скільки кілометрів проїхали?
23 кілометри.
Ну, нічого страшного. Ріта, куди ти їдеш?
Я на Поділ.
Розмістились в вагоні, вирішили їхати на Петрівку. Почайну. Нині Почайну.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Київ-Дніпровський. Пересадка на тролейбуси 29, 29Д, 50, 50К, автобуси 46 та 70.
І так, ми на метро Почайні, і зараз знов нам треба перетнути залізничні колії, щоб попасти на Рибальський острів, а там уже і до Подола рукою подать. Ось такі краєвиди тут з місточка, який через залізничні колії на Почайній. Вулиця Нижня Юрківська. І зараз у нас буде затяжний підйом. У Ріточки це перший підйом. Трошки помилився дорогою, і тепер нам треба отуди на гору. Але це буде нам опит. Полізем, Ріта, вгору?
Я не хочу.
Ну, вона не хоче, ну я буду дивитися знизу, як вона буде лізти. Наступного ровера я буду купляти легшого. Он, накинула на собі конячка. Ріта, ну скажи, насправді знизу страшніше, чим насправді, так?
Звичайно.
От і все. Ми зараз знаходимося на вулиці Лук'янівська, і звідси відкривається такий краєвид на ось цю церкву. Ось ми і приїхали до того магазинчика, що хотіли попасти в нього. Насправді ми хочемо тут подивитися взуття, в якому на великах катати. Магазин називається Extreme Style. Примітили ми отакий літній варіант, але, на жаль, рітулі великі. Поки ми шарились в магазині, почався на вулиці дощик. Які в нас плани? Ми їдемо на вулицю Константинівську, ще один магазин з взуттям. Ще подивимося там і їдемо додому. Проїжджаємо з Рітою автостанція Подол. Ріта запитує, а де ж автобуси?
Нема автобусів.
Нема автобусів. Не повезло нам з Рітою. Заїхали ще в один магазин. Теж нема таких. Дама з собачкою. Не знаю чого, але мені завжди подобалось їздити по набережній. Зупинилися ми попить водички. Вже світло повключали. Сидимо ми біля метро Дарниця. Чекаємо замовлені суші. А ще нам їхати додому кілометрів 4. Мити ровери, а ми вже натомились. Нарешті ми вдома. Проїхали за сьогодні ми 44 кілометра. Натомились, як цуценята. Ти натомилась?
Да, дуже.
Ну, втома приємна. Ми дуже гарно відпочили. І зараз ми снідаємо і лягаємо відпочивати.
Вечеряємо взагалі-то.
Дякую за перегляди. До побачення.